Всім привіт! Ліля мені подарила таку картину. Вона дуже красива і мені ся дуже любить. Ліля для мене старалася, мучилася. І ну.
Коротше, я рада, Янка, що тобі полюбилося.
Так, я рада. Так. І я хочу Лілю отблагодарити.
Чим, поцілуночком?
Я обняти.
Обнімашки?
Давай.
Як миленько, мої красунечки.
Янка зацінила. Каже, що похожа на неї.
Ну, дуже похоже.
Особливо на її розові щічки.
Ну, то були ще косички в неї такі довгі коси.
Віночки ми недавно такі плели.
Ну, буде пам'ятка на роки.
З її гарними довгими косами.
Найгарніші моменти збережуться на відео і в вашій пам'яті. Молодці, сестрички. Так би було в усіх людей. Ось так любили і старанні би були всі, і талановиті дітки. Так, які ви миленькі. Я дуже рада, що ви у мене дві є. Такі розумні.
Я рада, що в нас появилася Яночка.
Талановиті. Ого, це ми в пізні роки Яночку це народили, і ти тішишся. Ну, молодець, Лілічко, дякую.
Вона дуже хороша дівчинка, завжди жаліє і собачок, і котиків.
Я рада таке. І малює гарно.
Хоча інколи буває вредна, як і всі діти, але на неї, я думаю, можна буде завжди покластися в житті. Вона ніколи не підведе.
Дякую. Рада чути такі слова. Аж до сліз. <laughs> Ви мене розчулили.
Правда, Янка?
Красунечки.
Да, будемо команда.
Ну, найкраща подруга твоя буде.
<laughs>
І мама, і ще буде багато подруг, якщо ви будете вірними. Так, ну, в мирі, в Господі живіть, ростіть, радійте, бо Бог любить, коли люди радіють. Добре?
Так.
Ну, пока-пока.
Пока.
Пташечки мої.